Привіт, мої любі друзі! Сьогодні будемо читати віршики. Перший. Вечірній гість. У сусідських діточок є знайомий їжачок. Кожен вечір до садочка він мандрує в холодочку. Їжачка завжди чекають, звіддаля спостерігають, як він яблука шукає, як їсть, як і зберігає. А коли ласунчик ситий, з укриття виходить діти, щоб малого привітати і мерщій із ним пограти. Другий. Диво усмішки. У дворі сиділа Тала і чомусь то сумувала. Підійшов до неї котик, усміхнувся на весь ротик і одразу мимоволі Тала мовила доволі. Правда, котику твоя, робить усмішка дива. Третя. Кіт Василь і кістка. Чи ви чули таку звістку? Кіт Василь надибав кістку. Тож сидить він і гадає, що робить геть не знає. Бо коти вже ж ніяк кістки зроду не їдять. Може, є у вас ідеї щодо кісточки тієї? Дякую за те, що слухали. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Залишайте коментарі, яка наступна віршики вам до душі.